Усім привіт, друзі! Середа у п'ятому турі Ліги чемпіонів була завчасно нудною. Єдина цікава вивіска Барселона Баварія втратила будь-який навіть теоретичний сенс з точки зору турнірної боротьби ще до початку самого поєдинку. І до півночі майже все було мляво, а потім у Лондоні і Мадриді на 90+ почали відбуватися аномальні події. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус 4500 на перший депозит. А вже 30 жовтня в АПЛ відбудеться матч між першою та останньою командами турнірної таблиці. З одного боку є очевидний фаворит, є очевидний аутсайдер, але з іншого боку, саме перед цим туром Арсенал втратив свої перші очки за довгий час. А Ноттінгем Форест навпаки виграв свій поєдинок вперше за довгий час. Так, Арсеналу не можна давати багато шансів Манчестер Сіті у боротьбі за перше місце, але й Ноттінгем Форест не можна програвати багато, тому що можна так втрапити в таку яму, з якої вихід буде тільки один – повернення назад в Чемпіоншип. Можливо, Ноттінгем Форест після перемоги над Ліверпулем зможе забрати очки і у Арсенала. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Будь всередині гри разом з Favbet. Отже, що відбувалося в середу в Лізі чемпіонів? В групі, де царює найкраща італійська команда цього сезону Наполі, все іде так, як і мало йти, тому що Аякс після двох хвиль продажів своїх гравців, в принципі, не є більше командою для успіхів у Лізі чемпіонів. Це нормально, вони дуже добре заробили, тепер треба заново перезбирати Аякс для високих завдань. Ну а Рейнджерс на собі відчув якраз різницю між Лігою Європи і Лігою чемпіонів, маючи після п'яти турів різницю голів мінус 18. В групі Баварії таке ж домінування однієї команди, яка повигравала абсолютно все, а на друге місце претендували дві команди чисто математично, Інтер і Барселона, але ще за півгодини до початку матчу на Камп Ноу Інтер обіграв Вікторію, тому Барса вже не могла абсолютно нічого зробити. Але навіть якби б Інтер програв свій поєдинок Вікторії, Барса все одно нічого б не змогла зробити з Баварією. Це очевидні факти. Знову ж таки, оця абсолютно незрозуміла авантюрна агресія лінії оборони команди Хаві дала про себе знати. Знову ці вибігання один в один на великому просторі, коли в тебе абсолютно ніхто нікого не страхує ззаду, коли Бельєрін не читає гру, не робить офсайд штучний, а навпаки вибирає варіант побігати за Мане. Ну навіщо? Звісно, є ситуації, коли треба бігти, обов'язково треба бігти, і коли ти не встигаєш навіть оцінити ситуацію, чи можна там вийти, чи не можна там вийти, і тобі краще все-таки зіграти по супернику. Але ця ситуація була з іншої категорії. Тут треба було робити крок вперед і на великому просторі ловити Мане в офсайд, але ну Бельєрін давно вже не грав на рівні Ліги чемпіонів. А потім ще гірше, у Барселони навіть виникає ситуація чисельної меншості на своїй половині поля. Це вже виходить, знаєте, за рамки всього. Я вже казав по матчу Ліверпуль-Манчестер Сіті в чемпіонаті декілька тижнів тому, чи коли він там був, що в футболі, в принципі, вже вигадано все.
Ну, все вигадано, вже все спробували тренери, ну, по великому рахунку. І все, що треба робити, незалежно від твого стилю гри, від схеми, за якою ти граєш, незалежно. Все, що треба робити, це балансувати і варіювати темп матчу. Ну, далі там твоя схема, твій план на гру, це все, звісно, індивідуально, але, в принципі, баланс і варіювання темпу роблять, ну, 90% успіху у твоїх поєдинках. Зараз же все одно у сучасному футболі у погоні за тим, щоб щось революційне придумати, виходять от такі ситуації. Виходять, що ти захищаєшся не в ситуації контратаки на твої ворота, на своїй половині 3 в 2. І 2 – це твої захисники, а 3 – це гравці команди суперника. Це не контратака на твої ворота. Ні, просто от ти так захищаєшся, ти такі ставиш завдання своїм захисникам, що там багато хто йде на чужу половину, а потім виявляється, що захищатись то абсолютно нікому. 50 метрів до твоїх воріт, ну, майже вільні. Розумієте, навіть умовно, якби у вас там було два Ван Дейка, все одно два Ван Дейка не можуть бути в ситуації чисельної меншості, хоча б рівність потрібна. Ну, хоча б рівність. Це вже не кажучи про те, що ніяких Ван Дейків у Барселони немає взагалі. Далі говоримо про групу, яку я б зі своєї легкої руки, якби була така можливість, у повному складі відправляв би в Лігу Європи. І всі були б щасливі, я вас запевняю. Тому що, в принципі, тут немає команди для плей-офф Ліги Чемпіонів. Якщо ми говоримо про Тоттенхем, то дивіться, ну яка ви команда для Ліги Чемпіонів, якщо ви за 5 турів не змогли довести свою перевагу над такими командами, як Спортінг, як Марсель і як Айнтрахт після продажу своїх декількох лідерів. Ну, яка ви команда для ЛЧ? У Конте, в принципі, не йде історія з Лігою Чемпіонів, у нього не йшло ні з Ювентусом, ні з Челсі, ні з Інтером. Зараз у нього і команда начебто послабшала, і суперники у нього в групі, ну, далеко не топ-клуби. Ну, не його ця історія. Тоттенхем, звісно, робив дуже велику ставку на цей домашній поєдинок проти Спортінга. Саме тут вони і мали, напевно, найбільший шанс, щоб вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів уже зараз. Зрозуміло, що шанси великі у Тоттенхема, але треба буде ще в останньому поєдинку на виїзді щось показати. Тут сценарій був для них несприятливим. Такий сценарій, він, в принципі, повторяється в багатьох матчах, коли команда господар пропускає першою і потім починається ця історія. Нам треба йти великими силами відіграватись, але ж ми починаємо ковтати контратаки на свої ворота. Але, в принципі, Тоттенхему пощастило, у них вийшло зрівняти. І в кінці пішла оця лотерея з закиданнями в чужий штрафний майданчик. Тренер Спортінга розумів, що його команда, яка, в принципі, в Португалії з таким дуже рідко стикається, з цими подачами постійно, ніяких Кейнів і Дайєрів у чемпіонаті Португалії, ну, немає, коли є настільки сильний фізично суперник. І тренер Спортінга вже в кінці поєдинку не дивився на поле, просто опустив голову і молився, тому що він розуміє, що його команда не вивозить таку боротьбу, і вони вже почали в кінці втрачати абсолютно всі орієнтири, тому що при подачах у них в одній зоні 5 проти 2, в іншій зоні 3 проти 2 не в їхню користь. Тобто абсолютна втрата орієнтації в просторі. Це нормально, там 95-та хвилина, і Кейн забиває цей рятівний гол. Забиває за 20 секунд, там, за 15 секунд до кінця. В принципі, все було логічно, тому що, ну, додавили, по-іншому і не скажеш. Але вар знаходить тут офсайд. Я б навіть сказав, вар намалював офсайд. Намалював. Не виявив, не знайшов, не там ще якісь дієслова, просто намалював. Тому я тут навіть не буду намагатись розібратись в епізоді, тому що, а як можна розібратись, коли тут офсайд малюється по м'ячу, а самого м'яча на стоп-кадрі немає. Ну, його просто не існує на картинці. Є якась мазанина, але самого м'яча нема. Вони намалювали офсайд там в 10 сантиметрів. І з таким же успіхом по даному офіційному стоп-кадру УЄФА можна намалювати, що офсайду й не було, тому що м'яча на кадрі не видно. А сам офсайд, він там скільки? Пів м'яча максимум, але м'яча нема. Ну про що тут можна взагалі розмовляти? Можливо, такий офсайд тут і був, такий, яким його намалювали. Але перевірити це не вдасться. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, але побачити тут нічого не вдасться. Ну і найепічніший виліт з цієї Ліги чемпіонів стався в групі, де царював донедавна Брюге, але Брюге може і не вийти з першого місця з цієї групи, тому що вони зараз програли вдома Порту. Вони дуже довго не пропускали в цій Лізі чемпіонів, пропустили від Порту відразу 4 м'ячі, загрузились так непогано, але, знаєте, воно таке буває, коли тобі вже, в принципі, нічого не треба, супернику треба абсолютно все, і воно якби пішло і пішло. А воно і не могло не піти, тому що Брюге не міг забити пенальті у ворота Порту, і на цей пенальті їм давалось дві спроби, і дві спроби вони не забили. Ну, важкувато витягнути такі поєдинки. Але при всій повазі до Брюге, все-таки весною на них чекає дуже важкий плей-офф, з якого б місця вони туди не вийшли, чи з першого, чи з другого, тому що весною увімкнеться справжня Ліга чемпіонів, і там уже всі суперники будуть відразу нестись, як нісся на Брюге Порту. Тільки там буде не Порту, а ще й більш класна команда. Але це не головне. Брюге і так, вийшовши в плей-офф, зробив, ну, овер просто завдання на цей сезон. А у Дієго Сімеоне не буде плей-офф Ліги чемпіонів. Атлетико не виходить. І вже всім абсолютно очевидно, що Атлетико давно не прогресує з Дієго Сімеоне. І пам'ятаєте, там, коли минулого літа чи позаминулого літа вже була історія, що Інтер ось-ось вже готовий забирати його, і, в принципі, Атлетико треба щось міняти. І сама доля вже показує, що керівникам Атлетико показує, що потрібно щось міняти, тому що, ну, якщо вже так Футбольний бог, ким би він не був, не хоче, щоб Атлетико потрапляв в плей-офф, тому що в минулому році їм і так дали вже дуже багато авансів, тому що вони вийшли з групи з від'ємною різницею голів і з трьома поразками. Ну, вже другий сезон підряд так не пройде. Історія матчу Атлетико Байер, в принципі, схожа на історію поєдинку Тоттенхем Спортінг, де господарі першими пропускають, потім відіграються і в кінці йде лотерея навісів. Мені здається, я вже другий раз бачу ситуацію, коли після фінального свистка призначається пенальті у чиїсь ворота. Тобто в епоху ВАР це не є чимось таким незвичайним, такі ситуації дійсно можуть бути. Але давайте подивимось на цей кутовий на ворота Байера на 96-й хвилині. Дві команди в повному складі біля воріт Байера. 21 гравець, там змішалося абсолютно все вже. І Атлетико здорово розіграв цей кутовий, тому що подача пішла в зону ближнього кута воротарського майданчику, куди вбігали три футболіста Атлетико. Вони атакували цю зону, тобто вже добрі шанси на те, щоб продовжити цей політ м'яча або навіть пробити. Вони продовжують, далі м'яч в руку, пенальті. До речі, важлива деталь, що в зону там з 11 метрів вбігав Ян Облак. І, в принципі, він тут зіграв дуже велику роль у цьому пенальті, тому що навіть, от я думаю, якби ВАР дивився цей епізод, і якби там м'яч потрапляє в руку, але за спиною гравця Байера тільки наступний гравець Байера, то я не знаю, чи поставили пенальті в цій ситуації. А так Облак, типу, він показує, що я туди вбігаю, я там намагаюсь в падінні щось пробити, тобто він свою присутність якби показує. Тому Облак дуже важлива частина цього призначеного пенальті. Пенальті справедливий, питань немає, Байеру просто не пощастило, і до футболіста Байера ніяких претензій бути не може, тому що м'яч у руку відскочив від голови футболіста Атлетико, який тільки-тільки там 1/10 долю секунди назад поміняв трохи напрямок руху м'яча. Тому, в принципі, просто Байеру не пощастило, а Атлетико дуже пощастило. Пенальті попросив пробити Феліш, який вийшов там на останні хвилини і, в принципі, непогано вийшов, там кілька вдалих дриблінгів, точні передачі, тобто він відчув впевненість у цьому поєдинку, і він попросив пробити цей пенальті. Карраско йому не віддав. Я так розумію, що якби Грізман забив пенальті у ворота Брюге перед цим в Лізі чемпіонів, то, напевне, він би пробивав цей пенальті. І зроблю просто припущення, що шанси на те, що Атлетико забив би цей пенальті і вийшов би в плей-офф Ліги чемпіонів, або мав би шанси далі на плей-офф Ліги чемпіонів, вони були б високими, дуже високими. Якби бив Грізман, я думаю, що це був би, ну, з більшою вірогідністю гол, аніж те, що сталося на 90 вже 9-й хвилині. Тому що там кутовий, рука, фінальний свисток, Сімеоне розвертається, вже йде в роздягальню, потім реф ні-ні-ні, вар, пенальті, всі назад, весь стадіон давайте назад. Ну, ніхто, звісно, ще нікуди не пішов.
І все-таки фігура Карраско. Я хочу на цьому зупинитись і на цьому побудую фінальну частину сьогоднішнього випуску. В такій ситуації пенальті повинен пробивати лідер команди. В першу чергу моральний лідер команди. Карраско дуже класний гравець, питань нема, технічний гравець, але він не тягне на роль лідера Атлетико, тому що він м'який гравець. Він такий там про дріблінг, про прискорення, не про боротьбу. Для Атлетико дуже важливо, щоб лідер команди був бійцем. Якщо не на мускулах, то на характері так точно. Карраско і не про характер, і не про мускули. Карраско про красу футболу. Якщо дивитись з такої точки зору, то в принципі на полі були Де Пауль, Кондогбія, Вітсель, але всі вони не дуже давно знаходяться в Атлетико і не мають морального права вирішувати такі складні питання, такі важливі питання, як от пенальті, бути чи не бути команді у Лізі чемпіонів. Якщо говорити про морального авторитета, можливо, це міг би бути Сауль, але Сауль їздив у Челсі. І Сауль, він перервав свою цю безкінечну історію гри за Атлетико Мадрид. Він там підписував контракт на 9 років і посеред цього контракту поїхав в оренду в Челсі в АПЛ. Тобто Сауль також, він хоч і свій, але він не є тією фігурою, яка постійно в Атлетико і так далі. І так далі. Тому дійсно, якщо дивитися з цієї точки зору, то, напевно, на полі було тільки там два претенденти. Це Грізманн і Карраско. І Грізманн не бив, тому що не забив раніше, і тому не бив Карраско. Але якщо ми дивимося про там моральну сторону питання, то той же Грізманн, він їздив і з Атлетико в Барселону, той же самий Карраско їздив в Китай. Тобто це не моральні вожаки. Якщо і це відкинути, то залишилось два інших претенденти на цей вирішальний пенальті. Це дійсно Феліш, 100-мільйонний Феліш, який приїхав сюди і ще нікуди не ходив і дійсно хоче розвиватися і тягнути на собі команду, і за нього заплатили просто величезні гроші. І, в принципі, якщо не 100-мільйонні футболісти вирішують такі запитання, то хто тоді вирішує такі запитання? Ну і, можливо, Ян Облак в якості приколу, але людина, яка прийшла і допомогла заробити цей пенальті, якби йому дали пробити пенальті, якби він не забив, я б казав, що Атлетико просто потрібно вручати всі психологічні і моральні премії цього сезону, якби вони дали пробити цей пенальті саме Яну Облаку. Це було б топ. Отже, на мою думку, дійсно було тільки два претенденти моральних, які мали моральне право вирішувати таке складне запитання на полі. Це Феліш і це Ян Облак. Ну, а чому б і ні? Карраско не забив, Сауль не добив. Було ще друге добивання, яке прийшлось на ногу тому ж Карраско, і м'яч вилетів за ворота. Це максимально епічне невезіння, це взагалі, я не знаю, як таке відбулося.
Кондогбія і Депауль дивились на це все діло і взагалі з місця не зрушили. Вони були в шоці і дивились на це все з найкращих місць. Феліш в цей час був біля кутового прапорця, взагалі виключився з гри. Він пішов, він образився, що йому не дали пробити пенальті, і пішов просто на кутовий прапорець. Реально є там відео зняті з телефону. Він пішов на кутовий прапорець, а в цей час Карраско б'є по воротам цей пенальті. І боковим зором бачить цього ж Феліша. Ну це також, да? Ну трохи думайте. Грізмана я взагалі не бачу, де він в цей період знаходиться. Він також десь пішов. Тобто Феліш і Грізман на момент пенальті Карраско гру закінчили. Один мав би бити, якби до цього забивав пенальті, а інший попросив дати пробити цей пенальті. Карраско сказав отворот-поворот. Тобто два образились, і от така ситуація в кінці вийшла. Хто підписаний на мій TELEGRAM-канал, той читав уже історію про чемпіонський пенальті Расинга в чемпіонаті Аргентини. І я її тут продублюю, тому що, по-перше, багато хто її не читав, тому що не всі підписані на мій TELEGRAM-канал із підписників в Ютубі. І ця історія дуже сильно перекликається якраз з ситуацією Карраско і його пенальті у ворота Байера. Дивіться. Чемпіонська гонка в Аргентині. Ось тільки-тільки вона закінчилась, закінчився чемпіонат. Один тур до кінця. На чемпіонство претендують Бока Хуніорс і Расінг. Між ними різниця в одне очко. Бока Хуніорс грає в нічю вдома проти Індепендієнте. Різниця між ними і Расінгом тільки два очки, а Расінг грає паралельно проти Ріверплейта, проти найбільшого ворога Бока Хуніорс у себе вдома в останньому турі. Просто сценарій, ну кіно. Бока не набирає 3, і Ріверплейт, знаючи, що Бока там не виграла або не виграє, тому що матчі йдуть паралельно, Ріверплейт спеціально привозить пенальті на свої ворота, тому що їм принципово не дати чемпіонство в руки Бока Хуніорс. Нехай вже тоді Расінг забирає чемпіонство, тільки щоб не Бока. Там захисник на 90-й хвилині спеціально обіймає свого суперника, абсолютно відкрито, привозить пенальті і хто буде бити цей пенальті? Основний пенальтист Расінга на той момент був уже замінений. І на полі знаходився найкращий бомбардир і лідер атаки Расінга, 9-й номер Копетті. Там повний набір наслідування Кріштіану Роналду, він там на себе показує, коли забиває, на поле, на себе, я тут, ми всі тут, Расінг, чемпіон. Коротше, там такий лідер-бомбардир. Але він недавно не забив пенальті. І цей пенальті на 90+, точніше на 90 рівно, йому не дали пробити. Забрали у нього цей пенальті, пішов бити свіжий гравець, який вийшов на 73-й хвилині. Він там зараз не дуже основний, він раніше був основний. Ну, неважливо. Коротше, Копетті Не дали пробити цей пенальті. І Копетті стояв і дивився за тим, як цей пенальті не забивається. Потім там також було невдале добивання. Тобто повна історія схожа на те, що було в Мадриді. І Копетті з місця не зрушує. Він просто дивиться спокійно на те, як його команда віддає чемпіонство Бока Хуніорс. А до чемпіонства один забитий пенальті. Мораль. Кожен матч – це абсолютно унікальна історія. І вирішальні пенальті, такі значущі пенальті повинні пробивати моральні лідери. В основному моральні лідери команди в атаці, але, можливо, там і захисники-пенальтисти, таке також може бути. І абсолютно неважливо, хто там що десь колись перед цим не забив. Яка різниця? Тут вирішується доля команди. І є тільки певний набір футболістів у кожній команді, які можуть і мають право вирішувати такі фундаментальні питання. Карраско не може в Атлетико Мадрид вирішувати фундаментальні питання, тому що не може футболіст, який в молодості вибрав китайські гроші замість футболу в Європі, а потім просився «заберіть мене назад», вирішувати доленосні питання для команди. Не може. А що стосується Расінга, то якраз Копетті своїми голами дотягнув взагалі Расінг до того, що у них в останньому турі є шанси на чемпіонство. Він дотягнув там в одне лице. Я дивився багато матчів, він дотягнув. Так нехай він тоді й вирішить, виграє команда чемпіонат чи не виграє. А на цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Поставте лайк, прокоментуйте обов'язково ці ситуації, які були розібрані у цьому випуску. Дуже цікаво почитати вашу думку. Ну, найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.
Young niggas ain't reckless, gold in my soul, got the same on my necklace, bitch.